Всім привіт, так всім привіт. Ми продовжуємо проходити мапу під назвою Witchcraft and Ендвізерті. У попередній серії ми закупили всім необхідним для школи Хогвартсу, те, що потрібно для навчання там, і прибули на станцію Хоксміт. Поговорили з Хаклідом, який сказав нам, що проведе екскурсію по Хогвартсу. Ну, як ви бачите, Хагріда тут немає. Тому що в кінці останньої серії він просто кудись пішов, Так що ми не будемо затримувати ні себе, ні вас, і ми побігли доганяти Хагріда. Так, пішли доганяти того Хагріда, він зник, втік, побіг. А я його ніби бачу, він там внизу. Якісь сови летять. Якась шкатулочка тут є. Звоним я туди. щось не бачу до Хагріда. Десь полетів уже кудись не дождався, нас. нас? Що тут у Якісь тряпочки. Так, такі великий скрині, один сири тряпочка. Туди я не знаю. Сирит, тря... ой, тут шкатулка. Туди міг е, Хагрі заховатись, просто тут скрині. Але Куда ні, ось якісь баночки, тряпочки, марлічки. <рес> марлічки. А, диви, ось дойде, втік, диви, втік від нас. Доганяйте. Нас догнали. догнали. А, не встиг він втікти від нас супер далеко. Вітаємо Хогвартс. Або ласкаво вопросимо. Досліджуйте вежі. Але не заблукайте в забороненому лісі башні вежі. Розкрийте таємниці замку та його території. Щоб прибули були якісь дімі, що вона там. Він скаже, він нам скаже, що ви йшли на конг. Вона нас чекає музика. Музика, Десь. музика така голосна. Награє тут. Зразу якесь моє відчуття, ніби якась зима. Але зараз спомнів. Ніч. Зараз не зима, зараз помню. Ну, ну, взагалі зараз ніби літо. Ну, може і літо, може даже тут є осінь якусь. Хоча можливо вдома, так, можливо, це, це осінь. Так як тут, типу, ялинки. Листя валяється. І листя валяється так. Сидить тут, а. голуб. Ці полетіли. А ця теж сидить, тут клює бетон. Така велична прям структура Хогвартсу. Ну там Тут заблокати можна, Якщо не знати, куди йти. Угу. Ну, ми йдемо просто по по навігатору. Як це, як це ще можна називати? Ми йдемо по компасу. Компас наше все. Якась скринька, якийсь еліксир, тут сири. Еліксирний сир? Ні. Якісь Що це? Якісь не туди. Еліксирний сир. Ти де? Я тут, напевно, десь рядом. А, ось, я. Так, тут Макгонагал, походу, стоїть ось до. Mm -hmm. Ласкаво просимо до Хокварсу. Mm -hmm. За кілька хвилин ти пройдеш через ці двері та приєднаєшся mm -hmm. до своїх однокласників. Але перш ніж ви зможете зайняти свої місця, вам потрібно розсортуватися mm -hmm. по домівках. Це Gryffindor, Когтеоран. Пофінду mm -hmm. і Слізерин. Ми готові. А ми не готові. Ми живе готові, а ми ще не були готові. Але ладно, іде. Бенкет на соло. столи. Мені Здалося, що це просто зала горить. А це там камінь. Чекайте тут, mm -hmm. будь ласка. Ласкаво просимо, ласкаво просимо ще mm -hmm. один рік у Хогвартсі Нехай почнеться церемонія сортування. Треба було таким старчиським голосом mm -hmm. описувати. Озвучте. Ну yeah. що ж, давайте, напевно, перший. Давай почнемо. що тут нам ця шляпка предложить? Так, відповідайте правдиво, і я розташую вас у вашому домі. Чим би ви хотіли бути відомими в історії? Думаю, виберемо мудрість. Що ти найбільше цінуєш? Свобода, індивідуальність, спільнота чи амбіції? Думаю, свобода. Який з перелічених варіантів ви б найбільше не хотіли, щоб вас ним називали? Звичайний невіглас, боягузливий чи егоїст? Ну... Хайб не звичайний. Враховуючи Враховуючи келих, чи волієте винайти ви зілля, яке гарантує вам любов, потім си Так, що у нас друге? Слава, мудрість, потужність. Хай не так. Так, далі, що у нас тут? З чим із наведеного вам найважче мати справу: покарання, самотність, нудьга чи ігнорування, Ну, нудьга. Кому б ви віддали перевагу? Так, довірі, ну, Довіра, імпітація, похвали. Нехай буде довіра. Нехай не подумаю, краще я вас посаджу куди. Мене, куди Рівенклав, Це що у нас таке? Це коктейран? Можливо. Яким мене колір? Синій. А, значить, це коктейран. Так. Тепер куди мене направить. Куди тебе направить ця лиховісна шляпка? Чим би ти хотів бути відомим в історії? Мудрим, добрим, великим, Жирним? <титут> великим і жирним. <плат> ні. Почекай. Ну, напевно, мудрим, все ж таки. Хотів би ти бути великим і жирним. Ну, ні. В історії. Що ти найбільше цінуєш? Свободу, і індивідуальність, спільноту амбіції. Ну тут вибір або свобода, або індивідуальність. Да, ну свобода це вже йде індивідуальність. Да. Якщо ти вже вільний, то й ти вільний розпоряджатися своєю індивідуальністю. До речі, так. Тоді, можливо, фрідом. Так, який з перелічених варіантів ви б найбільше не хотіли, щоб вас називали? Звичайний неві... Глас боягузливий егоїст. Боягузливий, егоїст. Ну, звичайний це, напевно, типу, такий, який не виділяється. Напевно, весь такий є з себе по правилам іде. Просто як написано, так і зробить. Без всякої там можливої імпровізації. Ну напевно вичайто моментів. Так, маючи вибір, чи найкраще б ви винайшли зілля, яке гарантувало б вам любов, славу, мудрість чи потужність. Мудрий, ну напевно, і потужний. мудрість Випив зілля і став ще мудрішим. Розумнішим. Да. Ну логічно нас запам'ятали як мудрий, того чому би свою мудрість не викрутить прямо на максимум. Да. На ульту. І так мудрі, а то ще зілля мудрості, й вообще. З чим із наведеного вам найважче мати справу: покарання, самотність, нудьга чи ігнорування? П, ну, покарання в залежності, яке покарання? Покара... Покарання самотність є. Самотність і ігнорування це в принципі майже одне й те ж. Ну, ігнорування. Тому, що самотніх ігнорують. Ну воно тут все, можна сказати, майже. Якщо будуть ігнорувати, то буде самотність там. А якщо самотність... Що ж, то буде нудьга. Ні, може і не буде. Може деякі самотні люди знайдуть самі чим себе розважити. Ну напевно не я. пригоди? Так, ну можливо покарання. Але ще не знаю яке покарання. Ну так, якщо покарання, наприклад, не знаю, там от наприклад тобі дали покарання там. Для мене важливіше довіра, ніж імітації. <ріху> Імітація. Дай подумати. Я краще посаджу тебе в Ravenclaw. Це, Це ж нібито. Вру... Ну так ніби то. Мене теж... Тебе теж синій шар з Нехай бенкет почнеться. Треба таким старчиським голосом було. Нехай бенкет почнеться. І він починається. Так, всім весело, всі сміються. Так. так. Куди нам потрібно... Ну, Піти до професора типу. поговорити із префектом своєї кімнати, а не професором. Ну так. Зараз поговоримо. Що цей префект нам тут каже? Привіт! Я префект і можу допомогти вам з будь-яким питанням. Зрозуміло. З якими питаннями він нам може допомогти? Вітаємо з, з сортуванням. <реш> у Рейвен Кло. У мене зразу відчуття, таке коли кажуть сортування, ніби якісь там, не знаю, сортують, наприклад, види. овочів, ну, фруктів. фруктир. Сортували нас до Діма Рейвен Кло, що цінує своїх членів за вченість, ві... мудрість, дотепність та інтелект. Таким чином... Дотепність? ну ми дуже мудрі. <реш> ну, напевно, так. Таким чином, багато рейвенкловців, як правило, є академічно активними і талановитими учнями. Вони також пишаються оригінальністю своїх ідей і методів. Тепер ви можете майже вільно досліджувати замок. По-перше, я маю сказати кілька речей. Ваш перший урок чари з професором Літвіком, який розблокує заклинання Люмус. Ви можете відразу відправитись туди або спочатку дослідити замок і його територію. Навколо замку ви знайдете людей з квестами для вас. Вони матимуть ну, такий типу золотистий знак, так, золотистий знак питання над їхніми головами, щоб ви могли їх впізнати. Так, ну тут він бажає нам удачі. <кхід> Думаю, Фред і Джордж в візлі. Хочуть поговорити з вами, знайти їх можна за столом Грифіндура. Добре, пішли тоді до. Ось так узідо якісь двоє стоять. Я не знаю, що це за стіл. Ну, напевно ж Грифіндурі. А от я вже поговорив хм. з префектом. Напевно, ну, він хм. каже все хм. абсолютно те саме, хм. що і ти прочитав. Так що я думаю, повторювати не потрібно. Тепер ну, треба поговорити з цими близнюками. І з кимось із них. Можеш поговорити? Так, ей, ти, так, ти. Приходь і приєднуйся до великих хлопців. У нас є те, що, на нашу думку, вам стане в нагоді. І що це? Mm. Що ж, ось чому секрет нашого успіху. Правду кажучи, віддати цей хайковий ключ, повірте, це дуже корисно у вашому місці. Але ми вирішили, що він потрібен вам більш, ніж нам. Розумієте, ми вже запам'ятали його секрети. Ця мапа мародерів, цей чарівний шматок пергаменту, відкриває вам увесь Хогвартс. Ви можете використовувати mm. його, щоб подорожувати замком і миттєво діставатися до розблокованих місць. Ця маленька красуня навчила нас більше, ніж усі вчителі цієї школи. Все, що вам потрібно зробити, щоб скористатися нею, це постукати по ній чарівною паличкою і не забудьте. Урочисто поклястися, щоб що не задумаю нічого хорошого. Далі не забудьте стерти її після того, як ви нею скористалися. Просто торкніться до неї ще раз і скажіть, з пустощами впорались, і вона стане порожньою. Hmm. Hmm. Що вони нас на якусь криводорожку, так сказати, відправляють. Взагалі. Її підписали Мун, Червохвіст, Плохолапий і Зубці. Ми дуже багато їм завдячуємо. Вони благородні люди, які невтомно працюють, щоб допомогти новому поколінню порушників закону. Ну що ж, до зустрічі. Дякую. Нічого ну, стаємо новими? Порушниками порушниками за... закону. Так. Новим поколінням. Можна відкрити цю мапу? Mm -mm. На покоління порушників закону. Mm -mm. В цій мапі Хогвартс. Ну у mm -mm. мене тут тільки відкрита кімната оцього yeah. цього Ravenclaw. Ну no, так. Все інше під замочком. Да, ну, думаю, нам через цю мапу потрібно буде відправитися. Уже в серії. Зараз ми можемо завершити цю серію. Так. Ми отримали мапу, ми дібрались до Хокверсу і нас розподілили по нашим факультетам. Ну, точніше, ми попали в Коктевран. Так. Ну, все, думаю, можна закінчувати. Бувайте. Так, всім до зустрічі.